Серед пацієнтів лікаря будь-якого профілю іноді зустрічаються дві крайнощі. Одні пацієнтки приходять на консультацію зовсім без медичної документації, вони не пам'ятають минулих захворювань, операцій, і це є складним для лікаря. Інші ж пацієнтки, навпаки, вони приходять до лікаря з томами різноманітних інструментальних, лабораторних обстежень, але ці обстеження зайві і не допомагають вирішити проблему. Що стосується мене, як лікаря-гінеколога-ендокринолога, то дуже часто приходять пацієнтки з порушеннями менструальної функції і приносять з собою множинні результати лабораторних обстежень, серед яких зустрічаються показники мікро- та макроелементів, всі вітаміни, результати обстежень на урогенітальні інфекції, імунологічні тести, а також сакральні гормони за фазами менструального циклу. Так, таке досі зустрічається. Але всі ці томи обстежень не допомагають вирішити ту чи іншу ендокринну гінекологічну патологію, але всі ці томи обстежень не виправдовують очікувань пацієнток, тому що ендокринопатії, які супроводжуються порушеннями менструальної функції, вони не лікуються усуненням уреаплазми або, наприклад, дефіциту вітаміну бе дванадцять, і поправити гормональний фон підняттям одного гормону або зниженням іншого не вийде. Найчастіше гормональне обстеження при патології, яка супроводжується порушеннями менструальної функції, для такого обстеження буде достатньо чотири або шість показників. І перш за все це гіпофізарні гормони, фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон, пролактин та тиреотропний гормон, за рівнями яких можна виключити або підтвердити такі ендокринопатії, як гіпотиреоз, тиреотоксикоз, гіперпролактинемія, передчасна недостатність яєчників, функціональна гіпоталамічна аменорея, клімактеричні порушення. Для встановлення діагнозу синдрому полікістозних яєчників та вродженої дисфункції кори наднирників ми пропонуємо здати ще такі два аналізи, як сімнадцять гідроксипрогестерон і індекс вільного тестостерону. Тобто достатньо всього чотирьох або шести показників. Тому я рекомендую пацієнткам з порушеннями жіночих функцій спочатку прийти на консультацію до фахівця, який проведе аналіз скарг, анамнезу, даних об'єктивного огляду, і в нього вже з'явиться попередній діагноз. І він порекомендує мінімум лабораторних та інструментальних обстежень для його підтвердження. І це збереже час, гроші і навіть кров пацієнтки. Одна із цінностей нашої клініки – нічого зайвого. Працюємо на користь пацієнтів.